Привіт усім! З вами в студії Шаленого Бедрика,
шалені ведучі. До вашої
уваги підбірка прикольних відеосюжетів!
My mama told me if I was goody, that she would buy me.
Повний автобус, чупакабр, чупакабр, повний автобус, чупакабр.
Так. Я кому сказав тихо?
О, оператор, а ми такі класні, нам даже квіточку подарили. Тю квіточку, на другому загону цілий букет і машину привезли квіток.
Так. Я кому сказав тихо?
О, оператор.
Так. Я кому сказав тихо?
My mama told me if I was goody, that she would buy me.
Тарас Володимирович, ми вас дуже любимо і квіточку вам даємо на прощання.
А що мені ваша квіточка? Краще положили туди торт да 200 літрів соку.
Як вам повна миска солі?
Смакується.
Діджей, відбивайся, тобі зараз дискарь крутить. Тарас Володимирович не зводив другий загін на сніданок. Бач, що сталося?
Так. Я кому сказав тихо?
My mama told me if I was goody, that she would buy me.
Кручу, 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 педали кручу.
Який в них велосипед класний. Мені б такого. З Корчанця поїхала, тепер пішком ходи. Я говорила їй: Машка, не уїжджай, хлопці на велосипеді покатають.
Охрана! Встает охрана!
Завтра. Які будуть у вас
Сейчас спою.
Автомашину куплю с магнитофоном. Пошью костюм с отливом. И в Ялту.
Так. Я кому сказав тихо?
My mama told me if I was goody, that she would buy me.
Ай, як спати хочеться. Фу, що це смердить? Кажеться, тільки що лягла, а щось смердить. І десь зверху смердить. Фу, що це смердить? А вожата на виходному, а вожата на виходному. Діма, а що ти сфотографував?
Ну, ваш танець.
Ага, як прикольно. Блін, чому мене так сушить? Кого я вчора на руках сидів? Блін, чому мене так сушить?
Так. Я кому сказав тихо?
Ех!
Охрана! Встает охрана!
My mama told me if I was goody, that she would buy me.
Так, тихо, тихо, мене не знімати. Мене я сказав не знімати. Бенедиктович, виключи свою відеокамеру. Валентин Володимирович, як же ж без вас? А що взагалі сталося? Я не можу зрозуміти, га? Що ти на мене витріщився своєю відеокамерою? Виключи, я тобі сказав. Ого, Володимирович, хе-хе. Що, попався? Що за прикол? Руки прочь від кошари. Отут тобі і місце, там і сиди. Ей, блін, що за приколи? А це що за урода поставили? І взагалі, де я? Чого я за ними побігла? Михалича нема, жатви нема, все пропало. І ззаді щось воняє.
My mama told me if I was goody, that she would buy me.
Блін, оце тачка. Цікаво, а як поляки без нього додому поїхали? Гречка, гречка, глюк, гречка, гречка, гречка. Ой, дівчонки, негр! Я не негр, я Славко із другого загону. Просто ходив у кочегарку митись. Цукерки не хочеш? Ну й не дам. Кому цукерочку, кому цукерочку, кому цукерочку, хоч цукерочку. Це не цукерки, це обгортки. Я їх викинув. Я сказала, підняв, бігом підняв. Чого до мене причепився? Я питаю, чого причепився до мене? Ану відстань. З'їж цукерочку, з'їж цукерочку, цукерку з'їж, з'їж цукерочку.
Хочемо тебе від всього колективу привітати з днем народження, побажати тобі, щоб ти була здорова, щаслива і всього-всього того, що ти сама собі побажаєш. Щоб у тебе все було і тобі за це нічого не було.
My mama told me if I was goody, that she would buy me a rubber dolly. My auntie told her I kiss a soldier. Now she won't buy me a rubber dolly. Clap. Clap. Take your hand back and clap. Clap. Take your hand back and clap. Clap.